Representing Ukraine, Максим Семенчук.
Цю бронзову медаль, яку він виборов на Всесвітніх іграх єдиноборств 2023 в Саудівській Аравії з кікбоксингу, криворіжець Максим Семенчук віднедавна вважає одним з найцінніших своїх здобутків. І ця нагорода відтепер займає своє почесне місце. Максиму 27 і кікбоксингом займається вже 20 років. Колись на перше тренування його привели батьки, аби з нього виросла людина, як жартує сам спортсмен.
На такому рівні змагань, звичайно, я вперше, тому що завжди ми то чемпіонат Європи, чемпіонат світу, а тут іменно такі змагання, які відбуваються раз на 4 роки, то так. Ну, по-перше, да, трішки таке хвилювання було, але не в тому плані, що там боявся або ще щось, а от в плані, щоб правильно провести бій, там, щоб сподобатись тренеру, як боксує, щоб правильно виконати там ті завдання, що ми наставляли на бій.
Для того, щоб успішно пройти кваліфікацію та отримати ліцензії на участь у Всесвітніх іграх єдиноборств 2023, Максим наполегливо тренувався по два рази на день чи не щоденно, без огляду на будній чи вихідний це день, розбавляючи цей процес участю на Кубку України та відвідуючи тренувальні збори.
Це один з найвищих рівнів, тільки вище це всесвітні ігри з олімпійських видів спорту. Але серед єдиноборств це максимальний наразі рівень. Тому Максим проявив себе дуже класно і показав, що Україна не стоїть на місці, а навіть в такі складні, важкі часи розвивається і займається спортом. І всім доводить, що вона є лідером єдиноборств.
Під час виступу в Саудівській Аравії Максим поступився представнику Туреччини. Золото у ваговій категорії 60+ серед дорослих здобув представник Азербайджану. Втім, нагорода за виборене третє місце – це потужний показник наполегливої праці криворізького спортсмена та його наставника. А тому є чітке розуміння, куди слід рухатись далі і над чим працювати.
Зараз у нас попереду ще чемпіонат світу, і я думаю, суперники там будуть ті ж самі, то є ще стимул максимально підготуватися і вже зробити своє діло. Це буде ось з 17 по 26 листопада в Португалії.
Сам чемпіонат світу відбудеться вже менш ніж за 2 тижні в португальському місті Албуфейра на узбережжі Атлантичного океану. Там знов перед криворізьким спортсменом постануть досить сильні та вмотивовані суперники. Тож бажаємо нашому земляку та його тренеру подальших успіхів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.